Доброї ночі.
Добрий. Що порушую?
Комендантську годину.
А це кримінальне чи адміністративне порушення? Мене зупинили співробітники поліції під час дії комендантської години. Друзі, сьогодні ми з'ясуємо, чи має право поліцейський під час комендантської години зупиняти авто та вимагати документи для перевірки. Чи це зобов'язані робити уповноважені особи, які призначаються наказом коменданта і входять до складу патруля. Результатом ви будете дуже здивовані, тому рекомендую переглянути повністю даний відеоматеріал. Дана інформація буде корисною для вас. Друзі, мої вітання. Порушення комендантської години. На даний час я порушую цю комендантську годину. Чому? Тому що іноді виникають сімейні обставини, а саме необхідно було відвести родичів на Ж Д вокзал, а потяг з Харкова приїжджає о десятій, а у нас о десятій вже починається комендантська година. Але проблема ще й в іншому. У нас є закон України про правовий режим воєнного стану, де зазначено, що уповноважені особи, які призначаються наказом коменданта і які входять до складу патруля, мають право зупиняти та перевіряти документи в осіб. Мені цікаво, чи зупинять мене співробітники поліції, а якщо ви дивитесь цей матеріал, то, мабуть, мене зупинять, яка буде підстава для зупинки авто і на підставі чого вони будуть вимагати документи. Тому що якщо поліцейський неуповноважена особа, він виключно керується законом України про національну поліцію. Що буде далі? Дивимось. Маю надію, що доїду додому, а можливо зупинять. Не порушуйте комендантську годину, не створюйте собі проблем, це витрачання часу, з'ясування там обставин, документи та все інше. Я хочу, щоб під час воєнного стану у нас уповноважені особи, поліцейські діяли згідно чинного законодавства, тому що під час війни Конституція чинна, закони чинні. Що з цього вийде зі мною, дивимось далі. І так, поліція на естакаді намагається зупинити наше авто. А зупинка заборонена. Ой, на жаль, наші поліцейські не читають правила дорожнього руху, де можна зупиняти авто.
Доброї ночі.
Добрий.
Патрульна поліція, лейтенант поліції Сімонов Олександрович попереджує, що йдеться відеофіксація нашу з вами розмову. Порушить комендантську годину.
Що порушую?
Комендантську годину.
А це кримінальне чи адміністративне порушення?
Ні, це не адміністративне порушення, це введено під час дії військового стану, у нас комендантська година в межах міста.
А з котрої?
Чи що?
З котрої?
З десятої години вечора по п'яту ранку.
А можна ознайомитися?
Це воно є в відкритих джерелах, інтернет-джерелах, опубліковано. Все в вільному доступі, можете ознайомитися.
На місці зупинки авто ми з'ясували, що співробітник поліції не має можливості пред'явити відповідний документ, де зазначається, з котрої починається і до котрої комендантська година. А причина зупинки?
У нас є підстава вважати, що ви вчинили правопорушення.
Такої підстави немає в тридцять п'ятій.
Є тридцять друга стаття.
Ви зупинили авто.
Є підстава вважати, що ви вчинили адміністративне або ж кримінальне правопорушення.
Третій пункт.
І ваш транспортний засіб може бути зупинений на контролю.
Там по-іншому вказується.
Якщо є достатньо підстав, що ви вчинили адміністративне чи кримінальне правопорушення.
Боже, ну невже важко вивчити тридцять п'яту?
Доволі легко вивчити.
Ну так почитайте третій пункт. Що там вказано?
Дивіться, я вам повідомив.
Першу дію, яку зробив співробітник поліції, він зупинив авто. Зупиняти він має право виключно згідно статті тридцять п'ять Закону України про національну поліцію. І він мені зазначає, зупинив тому, що є достатньо підстав вважати, що ви причетні до правопорушення. Друзі, такого пункту в статті тридцять п'ять не існує. Там зазначається, якщо є інформація, яка свідчить, що я причетний до адміністративного або кримінального правопорушення. Порушення комендантської години – це не кримінальне і не адміністративне правопорушення. Ось так. Там немає такої підстави.
Нам потрібно встановити вашу особу, так як в нас є підстава вважати, що ви вчинили правопорушення.
Ви в якому статусі? Уповноваженої особи, яка входить до складу патруля, чи співробітник поліції? В першу чергу необхідно з'ясувати, перед нами співробітник поліції чи уповноважена особа, яка призначається наказом коменданта. Поліцейський вказав про те, що він поліцейський. Тоді даний співробітник поліції зобов'язаний діяти виключно закону України про національну поліцію.
Співробітник поліції.
Тобто ви керуєтесь законом України про національну поліцію. Закон України про правовий режим тоді не беремо.
Так, звісно.
Причина зупинки.
Вам
Там не так звучить. Недостатньо підстав вважати.
чому вважати, що у нас не є інформація на що свідчить про те, що
Нарешті, нарешті, ну слава Богу.
вибачаюсь, звісно.
Можна познайомитись з вами?
Так, я представився до вас.
Посвідчення службове. А чому на естакаді зупиняли? Ви знаєте, що заборонено?
Е, прийняти право і зупинитись, що ви не виконали.
Червоне світло, що я повинен був зробити? Я не мав права зупинятись там. Так, Сімонов Олег Олександрович.
А, чинно до двадцять п'ятого. Олег Олександрович, чи можна ознайомитись з даною інформацією, щоб я був впевнений, що ваші вимоги законні? Дякую новим спонсорам за підтримку мого каналу. Це В'ячеслав, Володимир, Микола, Олексій. Друзі, якщо ви маєте можливість підтримати мій проект, мою діяльність, ви можете стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому частину коштів я буду направляти на потреби зе ес у. Ми постійно робимо звіти в Facebook та Instagram. Тому, в свою чергу, не забуваємо підписатись на мій Facebook та Instagram. Дякую вам за підтримку. От мені цікаво, яка у вас є інформація, яка свідчить, що я причетний до адміністративного або кримінального правопорушення.
Е, Дмитро, так?
Так, Павлович.
По батьку як вас? Петро Павлович, дивіться, ви, я думаю, розумієте, навіщо це все робиться, і людей перевіряють і запитують, з якою ціллю люди перебувають на вулиці або ж на дорозі в комендантську годину. Все це видано не просто так, це все видно на вищому рівні, не, не просто так для того, щоб було просто водіїв перевіряли, вимагали якісь документи і тому подібне. Ми хочемо зараз...
Проблема в наступному. Я вибачаюсь одразу.
Ми...
Проблема в наступному. В Україні введено воєнний стан. Є закон України про правовий режим воєнного стану. Є відповідні постанови стосовно комендантської години, де зазначено, хто має право зупиняти та перевіряти осіб. А зараз саме головне, де можна знайти інформацію на законодавчому рівні стосовно комендантської години. Друзі, це постанова Кабміну номер п'ятсот сімдесят три. Лишаю її в описі. Тут зазначається, хто має право зупиняти осіб та вимагати у них документи під час дії комендантської години. Одразу зазначаю, що це патруль. Хто це такі? Це спільний рухомий наряд, до складу якого входять поліцейські національної поліції, військовослужбовці, що виконує покладені на нього обов'язки на маршруті патрулювання, визначеному комендантом на території, де запроваджено комендантську годину, тобто патруль. Далі, комендантська година та встановлення спеціального режиму світломаскування запроваджується шляхом видання наказу військовим командуванням або військовою адміністрацією. Ну, даний документ співробітник поліції на місці зупинки авто надати не зміг. Далі, контроль за дотриманням особами комендантської години та спеціального режиму світломаскування здійснюється патрулями, які підпорядковуються комендантам, тобто не поліцейськими. Якщо поліцейський не входить до складу патруля, він посилається на закон України про національну поліцію. Патрулям на території, де запроваджено комендантську годину, надано право перевіряти в осіб посвідчення, документи, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України. Ось так. Для цього є відповідні особи уповноважені.
Та й тому подібне.
Ви не уповноважена особа.
Поліція вважає, поліція, вважаєте, не входить до цих відповідальних осіб?
Ні. Ви не призначені наказом коменданта, ви не входите до складу прату- патруля, ви одразу сказали, що ви на даний час е, поліцейський, ви керуєтесь законом України про національну поліцію.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Я...
І іншими нормативно-правовими актами також.
Якими саме?
Тима саме постанову Кабінету міністрами і всім іншим.
Яка інформація і до чого я причетний?
Я ж кажу, ви перебували на вулиці в комендантську годину в транспортному засобі.
Що я порушив? Що саме я порушив?
Е, Дію комендантської години.
І що за це передбачено?
Ну, так ось законодавець нас вирішив, що поки що відповідальності за це немає. Тобто зупиняється, перевіряється, якщо нічого забороненого при собі немає, ви пояснюєте підставу вашого перебування. Все, щаслива дорога.
Сімейні обставини.
Я вас почув.
Не заради контенту виїжджав, а фіксую для того, щоб, знаєте, дії деяких співробітників поліції, наприклад, коли ламають руки, застосовують фізичну силу, або вважають, що якщо я от зараз опинився в такій ситуації, це злісна непокора, і є така судова практика, і, ну, стосовно складання адміністративних матеріалів, тому і фіксую. Друзі, і невеликий анонс. На сьогоднішній день під час воєнного стану дуже часто виникають непорозуміння між поліцейським та водієм. Не кожен водій знає свої права та обов'язки співробітника поліції під час воєнного стану. Тому ми вирішили з адвокатом Антоном Болтіком вісімнадцятого вересня в місті Полтава провести тренінг. Перша тема – повноваження поліції та права водія під час воєнного стану. Друга тема – деякі аспекти мобілізації в Україні. Телефонуйте, записуйтесь на тренінг, буде дуже цікаво та корисно для вас. Казали, що є інформація. Чи можу я з нею ознайомитись? І про що вона свідчить?
Без питань, очікуйте, зараз до вас підійду, добре?
Добре. Деякі співробітники поліції в інших містах нашої країни під час комендантської години зупиняють осіб, вимагають документи. Якщо особа не пред'являє документи, вони складають протокол. Стаття сто вісімдесят п'ята «Злісна непокора». Але вже є рішення деяких судів стосовно цього. Посилання буде в описі. І де суддя зазначає наступне, що це не стаття сто вісімдесят п'ята, це не злісна непокора, тому що у співробітника поліції немає повноважень під час комендантської години вимагати в особи документи. Я нещодавно робив стосовно цього більш детальний відеоматеріал. Посилання з'явиться ось тут, а також буде в описі. Переходимо і дивимось. Там я конкретно роз'яснюю, чому це не може бути стаття сто вісімдесят п'ята «Злісна непокора».
Так, Дмитро Павлович, в принципі, те, що я вам і говорив по факту зупинки, по факту перевірки ваших документів.
Так.
Е, Зупинено вас на підставі статті тридцять п'ятої, попередньо для виконання вимог статті тридцять другої Закону України про національну поліцію, так як ви перебуваєте на території, де введено спеціальний режим, а саме військовий стан та комендантську годину.
Ого.
Для того, щоб перевірити ваші документи, потрібно вас безпосередньо зупинити.
Правовий режим. Воєнний, воєнний стан – це правовий режим, а не спеціальний.
Спеціальний, спеціальний режим.
Взагалі-то.
Ви перебуваєте на території зі спеціальним режимом.
Это... <laughs> Які це спе... Це не спеціально. Що таке спеціальний режим?
В місці здійснення спеціального поліцейського контролю.
Що таке спеціальний... <laughs> Що таке спеціальний режим?
Дмитро Павлович, вам пояснено підставу, чому зупинено роз'яснено.
Ви роз'яснити можете детальніше вимогу?
Я вам роз'ясняю, ссилаючись на всі нормативно-правові акти, як вказано в законі України про національну поліцію. У нас на території міста Полтави введено військовий стан,
Правовий режим воєнного стану. Не спеціальний, не плутайте. А які документи вам потрібні?
що підтверджують вашу для встановлення вашої особи будь-який документ, що посвідчує вашу особу.
А через армур можете перевірити?
Е, У вас повинен бути при собі документ, що посвідчує вашу особу.
Який?
Армор — це будь-який документ, не обов'язково паспорт.
Паспорт? У нас вказано, що я зобов'язаний постійно мати документи під час комендантської години та воєнного стану.
Ну, під час, під час військового стану та ще у нас діє до того ж карантин.
Такої прямої вимоги. Що, карантин?
Ну, це ще до цих всіх моментів воно діє.
<laughs> Давайте не витрачати час, я поїхав далі. А ви несіть службу, а я поїхав додому.
Дмитро Павлович, щасливо вам дороги.
Дякую.
Щасливо. Дмитро Павлович, щасливо вам дороги.
Дякую.
Щасливо.
І що по факту ми маємо? Даний співробітник поліції не входив до складу патруля, не був уповноваженою особою, тобто по факту він діяв згідно закону України про національну поліцію. А закон України про національну поліцію не дає підстав йому зупиняти авто під час комендантської години та вимагати у мене документи. Тому я попрохав, давайте не витрачати час, я поїхав додому, далі склались так обставини, що я був змушений порушити комендантську годину, на що мені співробітник поліції вказав, що можете їхати далі. Друзі, ще раз наголошую, безпідставно не порушуйте комендантську годину, тому що це буде витрачений ваш час, з'ясування обставин, райвідділок та інше. Але дуже багато неврегульованих питань. Наприклад, да, зупинили вони авто там за адміністративне правопорушення під час комендантської години, а людина подає клопотання, хоче, щоб на місце приїхав адвокат. А як адвокат по факту може приїхати під час комендантської години? Тому що заборона діє на всіх, і у адвоката немає перепустки. Дане питання у нас повністю не врегульовано, а цим повинні займатися наші народні обранці. Але вони цього не роблять, тому що вони не знають, які моменти бувають під час комендантської години між співробітниками поліції та водіями, між уповноваженими особами та водіями. Друзі, якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписуватись на мій канал, лишайте свою думку в коментарях і ставимо лайк. Є цікавий відеоматеріал, присилайте мені на пошту. Моя пошта буде в